1 січня 2012 року набуває чинності новий закон про зайнятість населення. Проте деякі положення закону ще не мають чіткого тлумачення. Досі не визначений механізм фінансування громадських робіт, що мають оплачуватися на 50% з боку центру зайнятості і на 50% з міського бюджету. Невизначеність викликає занепокоєння як роботодавців, так і міського центру зайнятості.
Десь 4,5 тисячі чоловік ми залучаємо по року на громадські роботи. Це потрібні роботи саме для громади Києва. Хочу нагадати, що і прибирання снігу, яке було у нас, залучалися наші безробітні. До речі, це не безробітні, які без освіти, це і службовці, які мають повну вищу освіту, які теж хочуть допомогти громаді міста. Це зелені насадження, це до 9 травня прибирання пам'ятників, прибирання, скажімо, Личаківського кладовища. Дуже багато суспільно корисних робот. І на Євро 2012 приймали участь наші безробітні на громадських роботах і будуть ще приймати.
Київський міський центр зайнятості активно підтримує додатковий заробіток для тих, хто не працює. На часі визначення порядку фінансування громадських робіт, щоб і підприємства отримали необхідні, нехай тимчасові кадри, і безробітні були зацікавлені. Одне з підприємств, що постійно залучає зареєстрованих безробітних – столичний гідропарк.
Десь у день так 8-12 чоловік, але ще регулярно так. 4 дня в тиждень вони кожен день приходять і дають великий нам результат для роботи. Ми їм вдячні за це. І взагалі вдячні в цілому позиції захисту населення, тому що, ну, по-перше, це користь велика для... Ми не вспіваємо, ми не зможемо своїми силами зробити той порядок, який потрібно. Він далеко від ідеального порядку, але є результати їхньої діяльності. Практично ми рік працюємо із центром зайнятості Дніпровського району. Десь буквально за останні півроку більше 400 людей було у нас відпрацювали.
Безробітні, що стоять на обліку в службі зайнятості, мають можливість підзаробити на суспільно корисних громадських роботах. Здебільшого вони пов'язані з благоустроєм, прибиранням листя та озелененням. День роботи обходиться в середньому у 50 гривень. Затримки з фінансуванням з причини невизначеності механізму оплати робіт можуть викликати недовіру до центру зайнятості як з боку роботодавців, так і з боку безробітних.
Вони складають договорні відношення з центром зайнятості, ну і з нами вже як з виконавцями цієї всієї діяльності. От, так що умови там почасова робота, 8 годин вони працюють.
з визначеною оплатою цієї роботи, яку вони виконують.
Загальні витрати на оплату такої праці у Києві цьогоріч склали 2,5 мільйони гривень. Де левова частка – це кошти Фонду соціального страхування на випадок безробіття. Зараз ситуація зміниться. Фінансуватимуть навпіл із місцевими бюджетами, як це вже відбувається в регіонах.
Фінансування, коли проходило тільки за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, воно ні в кого не викликало сумнівів, тому що це роками відпрацьований механізм. Зараз при фінансуванні 50 на 50 ви почули від комунальних підприємств, що є проблеми, і ці проблеми в тому, що може бути недофінансування саме на цю суму, яка має відшкодовувати, скажімо, місцева державна адміністрація. Тому ми в своєму рішенні записали і будемо зараз відпрацьовувати механізми, щоб це була захищена стаття, тому що, ви розумієте, люди працюють на громадських роботах, і це, по суті, заробітна плата людей, а заробітна плата має бути захищеною статтею.
У Київському міському центрі зайнятості до цього питання підходять вельми серйозно, оскільки залучення безробітних до громадських оплачуваних робіт – це допомога як самим людям, так і підприємствам, що не в змозі розширювати свій штат.